Наступила осінь. Прекрасна пора року. Хіба не так? З приходом холодів життя несподівано змінюється. Мабуть, це правда, що для більшості людей ця пора року символізує перехід до чогось більшого, ніби до іншого етапу життя. А може я просто говорю якусь поїбістіку, щоб здаватись розумним, це не так важливо. А що є по-справжньому важливим? Що собою приносить осінь? Звичайно, рандомне бажання поганяти в Майнкрафт. Воно приходить так само неочікувано, як і сама осінь. Ну що, любі глядачі, готові до конкретного такого майнкрафтінгу? Ем, ой. Як ви бачите, мій тематичний робочий стіл повністю готовий до осені та осіннього майнкрафтінгу. Я, до речі, використовую справжній Майнкрафт лаунчер. Е, хто пірат, той лох. І таким чином я зробив велику помилку. Якимось хуєм я потрапив в альтернативну реальність. В цій жахливій реальності в Майнкрафту було чудове меню та зелена трава, але я не давав цьому гарному фасаду наїбти мене по самі помідори. Я знав, що тут щось не так. Ну, робити все одно нехуй було, можна, напевне, і в кубіки трошки порубитись, хоч вони й не рідні. Дивіться, до речі, який тут угарний екран створення світу, так і хочеться сягануть в гроб. Моя майнкрафтерська чуйка зразу підказала мені йти рубити дерева, це вже був як інстинкт. Після нещадного знищення дерева мені, як і будь-якому кубоголовому, захотілося роздивитись по сторонам, та... Єбейший караул! Я очам своїм не вірю. Це хіба гриби? Грибний біом поруч зі спавном. Мені так в житті не щастило. Можливо, все не так погано. Відволікаючись на повну херню, мене, ем, вибачте, зажував пісок. В цьому місці завжди треба бути обережним. А ви, напевне, вже помітили, скажімо так, неординарні дизайнерські рішення в інтерфейсі гри. Хоча, якщо чесно, я не проти, це виглядає так, ніби я ракетою керую. Бачите, мені тут навіть очки начисляються за все, що я роблю. Вивчаючи цей світ, я знайшов одну цікаву аномалію. Якась ем, біла субстанція просто валялась посеред кубічного поля. Мені було трохи гидко, тому я швидко пішов від неї. Так як я, собственно говоря, професійний кубоголовий, я почав будувати хатину мрії. А разом з цим завів собі нового друга, який оперативно дав дьору з моєї хати, як тільки з'явився момент. Але, як говориться, коли ноч закриває двері, він вибиває тобі шибку. Тому в мене з'явився новий компаньйон. Цей світ виглядав все більш привабливо, але я розумів, що це все фантазія, та такого насправді не існує. Але все ж, не дивлячись на це, я боявся за своє життя. В рандомній печері, копаючи вугілля, щоб його погризти, я почув якийсь дивний звук. Цей звук був настільки дивним, що моя жадібна душа вирішила забрати все залізо та зі страхом в серці з'їбати звідти.
Ну і звичайно, треба якось релаксувати. Трошки декорацій та соціальних взаємодій з моїм новим другом ніколи не завадить, правда? Я вирішив побудувати свину ем, кімнату грязі, щоб йому було де плескатись. Мої архітектурні навички сяяли настільки, що я не помітив, як наступила ніч. Та щось мене відволікло. Тримайте мене, семеро, там же ліс горить! Я миттєво побіг на розвідку. Вже думав про те, як я буду рожу Херабріну бити. Але це всього лиш лава. Смішно, що цей плід фантазії може мене налякати, правда? Як тільки встало сонце, я почав справжню зачистку місцевості. В основному я таргетив павуків. Вони мені треба було, щоб рибалочкою зайнятись. Хто ж такого не любить? Там, до речі, мій свин ніби крізь землю провалився. Давайте влаштуємо хвилину мовчання. Ну похуй, сумувати довго не прийшлось. Я знайшов собі нового приколіста. Знайомтесь, його звати Джон Майнкрафт. Я хотів зробити ванну з багна для Джона, тому побіг шукати воду. Як ви можете зрозуміти, все пішло шкереберть, та я знайшов якийсь данжен. Нечисті тут було настільки дохуя, що мій мозок не зміг сфокусуватись на комусь з них, тому пиздюлей я видав всім. Я захотів вкрасти лут цих шкіряних мішків та поплатився за це. Не знаю, як я взагалі пережив такий ядерний пиздець. Наступила ніч, тому мені прийшлось відступити. Нарешті вже з водою я прикрасив хату та зробив басейн для Джона. Чомусь зразу після цього мені захотілось копати, напевне, кубічні інстинкти дали про себе знати. В давньогрецьких печерах я не знайшов нічого, крім порції пиздюлів, які трошки привели мене в свідомість. Чому я досі тут? Що я роблю в цій ілюзії? Чим довше я граю, тим більше я звикаю до цього жахливого ілюзорного світу. Я, нарешті, набрався сміливості. Я наважився попрощатися зі своєю собакою, з Джоном та з цим несправжнім світом. Все-таки він викликав в мене якісь емоції. Я й не думав, що щось, чого не існує, може так сильно мене затягнути. Перед тим, як остаточно покинути цей світ мрії, я вирішив, що можна і приколу нагнать, раз таке діло. Але перед великим тролінгом я все ж хочу показати вам все, на що здатна ця неіснуюча копія Майнкрафту. В цій версії є, м'яко кажучи, дохіра угарних аспектів, яких ви ніколи не побачите в реальному Майнкрафті. Ну от, наприклад, мистецтво. Так-так, якщо ви не вважаєте це мистецтвом, ви бидло. Наше сьогодення <laughs> ха-ха-ха, теж присутнє в цій загадковій версії. Подивіться. Ну і звичайно, як же я можу забути про природу. Відра зі слимаками, відра з лисицями. Чого тут тільки в відро не запихнули? Мене хіба що. А, ой, перепрошую, а от і я у відрі. Знаєте, життя й справді імітує мистецтво. В цій реальності, на відміну від нашої, навіть про пенсіонерів не забули. Можна просто присісти та подивитись на цей прекрасний світ. Ну і тепер все, що мені залишилось зробити, це...
А якщо чесно, я абсолютно без поняття, що це було. Мені навіть трошки соромно на YouTube це викладати. Але, ну, що ж не зробиш заради коментаря по типу «Додік, що зняв?»